Що означає берегти Слово Боже? От я маю, наприклад, злиток золота, і я бережу його і піклуюсь про те, щоб хтось не вкрав, не відняв його від мене. Коли я вночі почую якийсь шум або якийсь скрежет на вулиці, я вибігаю на вулицю, дивлюся, чи не крадеться злодій. І так означає берегти Слово Боже. Коли людина береже Слово Боже, вона прикладає до цього зусилля. Коли вона почує, що диявол до неї підходить думками або якимись порадами через інших людей, що радить недобре, противне Слову Божому, то ця людина починає молитися, поститися, починає читати святі книжки, повчатися звідти, як противитися дияволу. Вона йде на сповідь, вона кається. І таким чином вона береже в собі Слово Боже. Це є та мета, яка стоїть перед кожним з нас. Бути в вічності, бути дитиною Божою, жити вічно з Богом. Та людина пізнає, що Бог є любов. Вона не тільки пізнає, вона це зрозуміє, відчуває всіми фібрами своєї душі і тіла. Слухаємося Слова Божого. Коли почуємо, бережімо Його.